Табу для чотирилапих. Працівники міського парку відпочинку нарікають, із природоохоронної зони він перетворився на місце для вигулу домашніх улюбленців. Зелені алеї, наче мека для власників тварин, навіть промовисті стенди, що дана територія заповідна, неслухняних хазіїв не зупиняють. Не наказ і численні таблиці, вигул собак заборонено. Та такі прогулянки – суцільні збитки для парку. Від забав чотирилапих потерпають рідкісні породи дерев та тамтешні мешканці. Мисливські собаки не гребують поласувати качками чи лебедями, а нещодавно жертвою стала і одна із куплених для зеленої зони білочка.
Це що білочка? Це ж маленька хрупка тваринка. Собака зубами протиснула 2-3 хвилини, та й все, та й білочка загинула. Собаки нищать, просто знищують білок. Дуже велика кількість людей, які фактично зі всіх тут, що є території мікроприлеглих до парку, всі йдуть з собаками в парк. Всі. Практично всі. Рахують, що це парк це для собак. Вони не розуміють, що парк це для людей, а не для собак.
Боротися із свавіллям чотирилапих та їх власників працівники парку вирішили профілактичними бесідами. Щодня із десятком спеціальних листівок вирушають до порушників. Та вони до застережень прислухаються не завжди. Окремі не те, що собаку на повідок не припнуть, але й лайливим словом нагородити не соромляться.
Говоримо їм, що заборонено тут вигулювати собак. Також даємо такі буклетики, які попередньо роздруковані, погоджені з адміністрацією парку. Там текст такий, що просимо не вигулювати в парку, тому що нищаться там декоративні рослини, собаки шкодять цьому. І не всі нас, звичайно, розуміють, дехто ображається, дехто хамить, але ми стараємося, що багато до кого ми все-таки достукаємося.
Та в дирекції зеленої зони попереджають, такі лагідні заходи діятимуть лише до кінця тижня. Далі парк патрулюватимуть уже правоохоронці, тож зухвальців каратимуть гривнею.